З того моменту, як планшетні ПК перестали бути пристроями для обраних, на ринку з'явилося чимало цікавих моделей. Обираючи серед безлічі варіантів, кожен з нас стикається з не менш важливим питанням якості, можливостей, а також формату майбутнього планшета. У цьому відео ми познайомимося з доступним та компактним представником даного класу пристроїв ERGO TAB A710 3G. Планшети ERGO призначені для різноманітного та щоденного використання, що зобов'язує більше уваги приділяти витривалості продукту. Саме тому виробником Tab A710 3G було обрано компанію, яка займається виготовленням планшетів для всесвітньо відомого бренду Acer. Корпус A710 3G невеликий і легкий, з абсолютно рівною фронтальною панеллю. Угорі розташована решітка розмовного динаміка, трохи нижче фронтальна камера з роздільною здатністю у 0,3 мегапікселя і віконце датчика наближення. Тильна сторона отримала приємну на дотик поверхню, яка імітує текстуру виробів зі шкіри. Окрім привабливої зовнішності, задня кришка планшета отримала решітку динаміка знизу, а вгорі логотип і скляне вічко 2-мегапіксельної камери. Верхня частина кришки є знімною, під нею знаходяться слоти для карт пам'яті формату microSD і окремо для двох міні-сім-карт. Бічні сторони планшета заокруглені, що дозволяє з комфортом тримати планшет однією або двома руками. На правій грані вгорі знаходиться отвір мікрофону, кнопка живлення і блокування і кнопка вибору рівня гучності. Верхня грань відкриває доступ до порту microUSB та гарнітурного роз'єму міні-джек. Значна частина поверхні ERGO Tab – це 7-дюймовий дисплей з IPS-матрицею. Екран отримав роздільну здатність у 1024 на 600 точок, має приємне з точним відтворенням кольорів зображення і практично максимальні кути огляду. Запас яскравості забезпечує використання апарату на вулиці і в приміщенні. Достатньо просто встановити комфортний рівень підсвічування. Сенсор пристрою відмінно реагує і підтримує до 5 одночасних дотиків. Для запобігання появи подряпин на дисплей безпосередньо на заводі виробником наклеєно захисну плівку. Достатній рівень продуктивності гарантований завдяки використанню чотириядерного процесора MediaTek MT8321 з графічним прискорювачем Mali 400, а також 1 ГБ оперативної пам'яті. Планшет може легко впоратися з кількома сторінками браузера, переглядом онлайн-відео, спілкуванням у соцмережах і месенджерах.
Сучасні 3D-ігри чудово оптимізовані виробниками, тому навіть досить важкий Asphalt Extreme прекрасно працює на A710 3G. Не тільки складні, але й казуальні ігри без проблем літають на ERGO, що допоможе прикрасити дозвілля і старшого, і молодшого покоління користувачів. Всупереч демократичній вартості, ERGO TAB A710 3G можна сміливо назвати майстром комунікацій, адже на борту встановлено модулі Wi-Fi та Bluetooth. Крім того, апарат підтримує роботу з 2 і 3G мережами, що відкриває доступ до мобільного інтернету і повноцінну можливість здійснення дзвінків за вигідними тарифами завдяки підтримці двох сім-карт. Цікаво, що невелика за габаритами конструкція планшета у поєднанні з досить великим дисплеєм дають можливість перетворити його на повноцінний GPS-навігатор. Використання енергоефективних компонентів дозволяє A710 3G працювати цілий день в режимі економії енергії при помірному навантаженні. Якщо ж планшет використовується при високому навантаженні для перегляду відео або ігрової сесії, то вбудований акумулятор ємністю у 2700 мАч здатний пропрацювати близько 4 годин. Планшет працює на актуальній версії популярного Android 6 без програмних модифікацій. Дана версія операційної системи оптимізована для роботи з планшетними ПК і дозволяє, наприклад, розмістити до 6 іконок в ряд на робочому столі, що дуже зручно для швидкого доступу до часто використовуваних функцій та додатків. Також варто відзначити, що операційка має плавно працюючий інтерфейс і дбайливо ставиться до витрати енергії пристрою. ERGO TAB A710 3G – це зручний пристрій для мобільного доступу до швидкісного інтернету в будь-якому місці, де є покриття операторів стільникового зв'язку. Завдяки вивіреному підборові компонентів і відповідальному підходу до виробництва, планшет може легко стати засобом зв'язку або розваг для малечі, повноцінним навігатором для тих, чия робота – це постійний рух, і навіть основним інструментом для навчання.